Сьогодні 292-й день російського вторгнення. Час біжить швидко, біди нароблено багато, але ми збираємося сьогодні у Верховній Раді з одною дуже правильною ініціативою. Сьогодні ми у Верховній Раді відкриваємо виставку. Це у нас фотовиставка «Герої МВС. 200 днів війни». Це частина масштабного проєкту, який започаткований Міністерством внутрішніх справ, і завдяки міністру, я дуже дякую за його присутність тут. Ми відкриваємо, вперше воно було відкрито до 100 днів війни. Скоро вже 300 днів цієї війни, але настрій у нас на перемогу і настрій відмітити і подякувати усім тим, хто докладався до нашої перемоги. І тому я от хочу привітати у Верховній Раді України трьох героїв. Це живі українські легенди, які зійшли до нас з фотовиставки. Ми перед цим з міністром говорили. І велика шана і вдячність, якщо ви дозволите, я представлю. Завдяки Вікторії Рубан, начальниці відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Київській області, ми сьогодні знаємо фактично про всі страшні події, які відбувалися в Бучі, в Ірпіні, у Ворзелі. І вона з першого дня війни висвітлювала надзвичайні події і указом президента нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Вітаю вас. Також Іван Сімороз, це поліцейський з Бородянки Київської області, на другий день повномасштабного вторгнення втратив усю родину, тому що в його будинок влучила російська бомба, загинуло шестеро його рідних. Але він продовжив виконання своїх обов'язків і забезпечення публічної безпеки рятував і підтримав людей. Нагороджений знаком пошани, орденом за мужність третього ступеня і нагрудним знаком за відвагу в службі. Вітаємо вас, парламент. Також Дмитро Фінашин, головний сержант, снайпер першої категорії першого відділення взводу снайперів у складі бойової групи стримував противника у ближньому бою. Отримав кілька тяжких поранень, 2 доби виживав на полі бою, добираючись до своїх позицій. Указом президента України присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Шановні друзі, я хочу подякувати всім вам, подякувати за ваш подвиг, за вашу мужність, за вашу українськість і за ваш патріотизм, за те, що ви не на словах, а на ділі показали, що таке любов до рідної батьківщини, і кожного дня докладаєте і будете докладати всього для нашої спільної перемоги. Тому щиро від імені парламенту, від імені усіх, хто зібрався тут, хочу подякувати вам за все, що вами зроблено. І я точно знаю, що саме завдяки таким людям, як ви, перемога буде набагато швидше. Дякую вам і слава Україні!
Герої серед нас. Це ключовий меседж цієї виставки, тому що дні війни минають надзвичайно швидко. Дійсно, Голова Верховної Ради сказав про те, що ми відкривали цю виставку до 200 днів війни, зараз же за кілька днів буде 300 днів війни. І долі, життя, моменти, вони пролітають надзвичайно швидко. І в той же час ми всі в боргу тих людей, які зараз знаходяться на цих фотографіях. І, користуючись моментом, розуміючи, що тут присутні також і представники апарату Верховної Ради, я хочу подякувати вам і також за організацію роботи Верховної Ради, парламенту України в цей надзвичайно непростий період. І хочу сказати, що герої серед нас. Це так і є і сьогодні. Система МВС, як і будь-яке взагалі сили оборони, зустріли війну і проводять ці вже майже 300 днів надзвичайно складних, надзвичайних умовах. Змінився функціонал органів поліції, Національної гвардії, Державної служби надзвичайних ситуацій, прикордонників понад на 80%. Всі навчилися працювати по-іншому, всі навчились жити по-іншому. Життя вимагає змін щоденно. І так, це люди, на плечах яких сьогодні тримається Україна. Багатьох з них, які знаходяться на цих фотографіях, на жаль, вже немає в живих. Я хочу згадати одного з них, Михайла Кураченка, керівника, начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області, якому президент на днях присвоїв звання Героя України, який загинув на Херсонщині. Кілька днів тому, розміновуючи схрон з боєприпасами, які залишили орки на цій території, який знаходився буквально в 2 кілометрах від населеного пункту, де бігали діти, і місцеві жителі попросили розмінувати, тому що там дуже була велика кількість пасток, мінних пасток, для того, щоб не підірвалися діти, які бігали туди, ну, як, напевно, всі, це також в дитинстві не слухаються заборони, а бігають куди потрібно. І от, власне, <clears throat> ця група, яку очолив особисто Михайло, була там. Там було 14 людей, вони розділились по групами. І так сталося, що під одною з запасів з БСП з мінами 120-го калібра вилазь додаткова мінна пастка, який піротехнік не зміг розмінувати, і відбувся вибух, відбулася трагедія.
Позбавлення життя було четверо правоохоронців, поліцейських, піротехніків і, зокрема, і начальник Головного управління Національної поліції. Ще декілька людей отримали дуже важкі поранення. Сьогодні також можу сказати, що ми маємо загиблих серед піротехніків вже ДСНС в Донецькій області, які також загинули, розміновуючи нашу територію від боєприпасів ворога. Тому кожен день – це трагедія, кожен день – це пам'ять, кожен день – це надія. Надія і впевненість в перемоги, які несуть ці люди. Надія і впевненість в перемоги, які несемо ми всі, тому що, знову ж таки кажу, герої серед нас.